Доброго дня всім підписникам. Продовжую вам знімати відео про свої коні, про свого жеребця Раута. Є новоолександрівський жеребець, чистокровна порода, привезений з Дібрівського кінозаводу, з Полтавщини. Не дере. 17 квітня в нього буде 2 роки. Ви всі пам'ятаєте, якого я його привіз. У мене є відео, якого я його привіз 6 місяців. Чи 5 чи 6 місяців йому було. Я його поміняв на кобилу в Тернопіль дядька Павла. Він там був у нього, і я його перекупив. Перекупив з тої цілі, що продав Рапіта, а купив його. Але коли продав на Олександрівські кобили, то купив Володимирівські кобили. І тому зараз продаю я Раута. Раутом я ці кобили крити не буду, так як це є інша порода. Олександрівська з Володимирівською не парується трохи. Ну, хтось може і парує. Я такого не планую. Є Володимирський жеребець на Тернопільщині. Будемо парувати ним, якщо все добре буде. Ну, раут, якщо не продасться, то будемо щораз більше його запрягати, вчити до роботи. Ми його запрягали вже 2-4 рази. Запрягає дуже добре, йде дуже добре в возі, знає свою роботу. Ці коні дуже спокійні, адекватні до запрягання.
І до роботи. Ось такий жеребець. Жеребець є на продажу. Ціна його буде 2000 доларів. Він чіпований з паспортом. Не гризи. Чіпований із паспортом. Його батьки Тегеран, якого всі знають. Є такий жеребець на Полтавщині. Це по Тегерану. І кобила Рафаела. Кобили вже там немає. А такий лошак є. У нього дуже гарні торцеві копита. Високі стакани, такі копита стаканом йдуть. Тобто він не буде підбиватись на асфальті, на щебінці. Не гризи. Овес свою роботу робить. Купили овес, зараз даємо більше вівса, то коні рухливіші набагато. Ось яка в нього гарна стойка, в нього вже шия робиться зверху, вже карок росте. Дуже рухливий, активний і спокійний. У нас є привозка, кого буде цікавити. Можемо доставити. Є Бетман. Раул. Тррр, куди лізеш? Не гризи, от ти до всього чіпляєшся. Ну пішов. Тррр, куди? Тррр. Іди сюди, йди. Іди сюди. Тррр, тррр, тррр. Тррр, стій. Стій, не буду гнати. Стій. Тррр, тррр. Ось він дуже спокійний, дає ноги задні, що передні, що задні. Він дуже спокійний жеребець, дуже.
Ним ми ще не парували. Навесні, якщо лишиться, не продамо. Є пару кобил, які попаруємо ним. А далі будемо бачити. Мені дзвонили, питали за молодняк лошад. Молодняка цього року я не привозив з Дібрівки. Та й хто хоче жеребця. От є жеребець, купляйте. Є жеребець, купляйте 2000 доларів. Лоша зараз в Дібрівці буде стоїти так само 1000 доларів. Від мене 700 кілометрів, туди і назад. 1400 кілометрів. Хто має гроші, можете їхати замовляти там лошак. Хто вміє добре рахувати, той порахує, чи ціна цього жеребця адекватна чи неадекватна. Дзвоніть, запитуйте, кого що буде цікавити. Розкажу, що може не розказав, пропустив. Переглядайте мій канал, приємних вам переглядів. Підписуйтесь на мій канал. Дуже багато людей дзвонить і не підписані. Хтось їм показав, хтось їм там це, дивляться старі відео, бо за молодняк дивилися. Всім буду дякувати. Підписуйтесь і ставте лайки. За лайки не забувайте. За це я вас завжди прошу. Лайки насамперед. І перегляди. Всім дякую. Всім гарного дня. До побачення. Ось такий апарат. Дуже класний жеребець.